Піст різдвяний починається, душа і тіло мої очищаються. Молюся Тобі, Всевишній, і прошу звільнити мене від зла і помислів недобрих. Дай мені сили витримати випробування важкі та пошли мені благословення своє. Амінь. Господи, Боже наш, надія всіх країв землі і тих, що в морі далеко. Ти призначив святі дні посту і в старому заповіті через пророків Твоїх, і в новому через апостолів і євангелістів. Сподоби ж усіх нас у чистоті час постування провести, віру тверду зберегти і заповіді Твої виконувати у всі дні життя нашого. Благаємо Тебе, Владико милосердний, пристав до нас ангела Твого, щоб охороняв нас, немічних, у всіх ділах наших і допомагав нам, щоб ми були слухняні і догоджали Тобі, та щоб сподобилися достойно причаститись святих Твоїх таїн. Прийми ж, Господи, поклоніння і постування дітей Твоїх імена. І всім нам подай благословення ради Христа Ісуса, Господа нашого, що з Ним благословенний Ти, з пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині й повсякчас, і навіки вічні. Амінь.